Треть держави нема, вона в окупації, небо блоковано, Азовське море в окупації, Чорне блоковано.
Змінити Україну на краще, бо в цій Україні, в якій ми зараз живемо, ну, на жаль, можуть тільки виживати паразити і гниди. А ми ті, хто припасли для них дихлофос і знаємо, що далі з ними робити.
Ми відкриваємо фронт з боротьбою внутрішнього ворога.
Все зло знаходиться всередині.
Наш батько Бог, а мати Україна.
Нам не потрібні фото, не знаю, нещасних українців.
То кажуть, ми нові політики. Ні, ми не нові політики, ми апостоли нової формації. Тому наша історична місія об'єднати націю для того, щоб врятувати націю.
Це про Бога, це про родину, це про соціальну справедливість і про рівні можливості для всіх.
Кожен українець, який тільки планує народитися, він має вже народжуватися в країні, де він буде мати певні соціальні гарантії.
Тимошенко, Порошенко, Бойко, там, Разумкови – це все, це вже сміття.
Сьогодні відбувся перший з'їзд політичної партії "Сила нації". І у нас було дуже багато гостей з різних куточків України, зі всіх регіонів приїхали члени партії та всі, хто підтримують нашу політичну силу. Сьогодні виступали всі члени Генеральної ради партії.
Політична партія "Сила нації" є носієм соціально-консервативної ідеології. Це про Бога, це про родину, це про соціальну справедливість і про рівні можливості для всіх. І сьогодні ми говорили саме про це і намагалися якомога менше використовувати гасел, а <clears throat> ділилися нашими напрацюваннями в плані проєктності, стратегій. Я в партії відповідаю за соціальний напрямок, тому я звітував щодо соціальної політики партії "Сила нації". Дуже якісний захід, і його зріз демонструє, що "Сила нації", ну, дійсно об'єднує все суспільство, тому що навіть серед делегатів з'їзду були представлені всі верстви населення: і бізнес, і інтелігенція, і військові, і спортсмени, і культура. Ну всі, ну буквально всі, молодь, люди вже старшого віку. Ми вже складаємо той конструктор, який допоможе нам після того, як ми створимо в парламенті потужнішу фракцію, Змінити Україну. Змінити Україну на краще, бо в цій Україні, в якій ми зараз живемо, ну, на жаль, можуть тільки виживати паразити і гниди. А ми ті, хто припасли для них дихлофос і знаємо, що далі з ними робити. Бо якщо ми не врятуємо Україну зсередини, то ми ніколи не переможемо і ззовні. Говорю як ветеран російсько-української війни, який вже двічі ходив на війну. Тому все зло знаходиться всередині. І саме про це кричить партія «Сила нації». Нація, ми маємо об'єднатися не за посади, не за звання, не близькість до якогось тіла, а заради рятування нашої країни, нашої матері і себе. Бо якщо ми цього не зробимо, наступний парламент буде складатися знову з Бояк, Порошенок, Тимошенок, і ми отримуємо Росію номер 2. Тому я в захваті від цього з'їзду і впевнений, що ми отакими потужними кроками будемо рухатись вперед. Будь-яка соціальна політика вона має базуватися на спроможній економіці. Бо якщо, як зараз, нема економіки, то оці політичні еліти і ті, хто там влади їх обслуговують, вони займаються просто латанням дир. Моя впевненість в тому, що ми не декларуємо, а пропонуємо конкретну податкову систему, революційну податкову систему. Це податки з транзакції, ніяких ПДВ, ніяких податків з прибутку, ЄСВ. Всі ці податки – це є умови для створення корупційних схем там в кабінетах на Банковій Грушевського. Це вони створюють такі умови, коли підприємець просто приречений погоджуватись і йти на схеми. Ніяких податків. Ми підрахували, ну, на сьогоднішній день, скажімо так, брали до уваги бюджет 2024 року. 2% з транзакцій всіх. І багатих людей, і бідних. Купив хліба 2% заплатив, купив завод 2% заплатив. І це навіть більше перевищує всі збори податкові і внески, які зібрав бюджет у 2024 році.
Я казав вже неодноразово, що ми маємо на сьогоднішній стан. Держава в жахливому стані, треть держави нема. Вона в окупації, небо блоковано, Азовське море в окупації, Чорне блоковано, промисловця знищено, малий та середній бізнес зруйнований.
Як це можна жити? Ми нічого не виробляємо. Майже вже від України не станеться там і сирйового придатка, як кажуть. Тому, хто каже, ми нові політики? Ні, ми не нові політики, ми апостоли нової формації. Тому наша історична місія об'єднати націю для того, щоб врятувати націю. Тільки об'єднання української нації буде рятування нації. Тому ми створюємо економічний фронт рятування держави. Ми, як кажуть, зробили виклик внутрішньому ворогу. Зовнішній ворог, агресор, це він нікуди від нас не, як кажуть, не дінеться. Ми його доженемо, і Путін і його прихильники будуть відповідати 100%. Всі будуть відповідати. Не стоїть питання зупинити війну, стоїть питання повернути все своє. І щоб злодії було наказане. Тому що кожен українець повинен знати, що єднання нації – це є рятунок нації. Тому ми зробили виклик корупції, олігархату і так далі. Ми створюємо внутрішній фронт економіки, рятування держави. Тобто ми відкриваємо фронт з боротьбою внутрішнього ворога. І це історична місія всіх членів партії, тому що країни повинні керувати не декілька там представників олігархату, а згідно 5 статті Конституції народовладдя. Народ України повинен створювати і уряд, і самоврядування на місцях. І зараз настав той час, коли українська нація 100% об'єднається, врятує націю і буде керувати державою українці. Ніяких там, я казав, що Тимошенко, Порошенко, там, Бойко, там, Разумкови. Це все, це вже сміття України. Тому ми спершу зробимо генеральну уборку в країні, в державі, а потім будемо робити все, щоб Україна стала міцніша, найпотужніша. Всі побачили, весь світ побачив, що ми, українська нація, дали по пиці другої армії в світі. Чого вони варті і чого ми, українці, варті. Не словом, а ділом треба все робити.
Я також являюся членом Генеральної ради і відповідаю за культуру, так як вважаю, що культура – це основа нації.
Це саме те, що відображає ідентичність, силу та наше майбутнє. Тому ми будемо всіма силами розвивати нашу культуру. У нас є чітка стратегія, як це робити. Ми знаємо, що потрібно інвестувати у всі культурні інституції, потрібно вивести нашу культуру на міжнародний рівень, щоб вона відображала нашу країну як потужну, динамічну, сильну, незалежну. І ми обов'язково це зробимо, і буде так, що кожен українець буде пишатися тим, що він являється незалежним, вільним, сильним громадянином нашої держави.
Сьогодні справді історична подія і взагалі для української держави, для створення нової політичної сили і для мене особисто. Я родом з Луганська і дуже люблю цей вислів «Луганськ – світанок України». І сьогодні в мене з'явилася надія і віра в те, що ми зможемо збудувати нову країну і зможемо відновити те, що трохи втратили. Відновити нашу віру в справжніх людей, відновити віру в справжніх політиків, у справжніх професіоналів своєї справи і відновити себе як націю. Тому наша партія «Сила нації», вона може допомогти кожному українцю відновитися особисто. Ми прагнемо розробити новий інститут страхування, який дозволить кожному українцю мати захист той, який він собі може дозволити, справжній, який зможе фінансово підтримати кожну родину. Зараз ми маємо дуже складну ситуацію в Україні з військовими ризиками. Страхування військових – це одна тема. Військові, коли закінчиться війна, вони мають перейти до цивільного життя. А яким буде це цивільне життя, якщо не буде гарантій медичного обслуговування, не буде лікування критичних хвороб, можливості якісного протезування? Це все проблеми, з якими стикнеться суспільство після закінчення війни. Ми маємо бути готові, ми маємо підтримати тих, хто зараз підтримує нас там на передовій. Ми маємо зустріти їх вже з готовими пропозиціями, як ми будемо допомагати їх сім'ям, їх дітям, їм особисто. І кожен українець, який тільки планує народитися, він має вже народжуватися в країні, де він буде мати певні соціальні гарантії. Так само і страхування може створити ці соціальні гарантії для маленьких українців. Вони можуть народжуватися, вже маючи свій певний початковий фонд для того, щоб мати убезпечення медичне страхування, страхування життя, страхування від різних неприємних ситуацій. Ну і, звісно, ми маємо підтримати бізнес, тому що це дуже серйозна проблема. Зараз бізнес не має підтримки від держави. Бізнес може підтримати тільки сам себе особисто. І страхування малого, середнього бізнесу має допомогти їм подолати фінансові перешкоди. Так само, як аграрний сектор ми можемо страхувати не тільки від військових ризиків, це може бути неврожай, це може бути хвороба скота, це може будь-які бути інші проблеми у аграріїв. Так само пенсійне страхування, страхування медичне для будь-яких верств населення. Це все має допомогти людям справитися з фінансовими складностями, які є в кожній родині зараз.
На сьогоднішній день немає жодного політичного нового проєкту, який міг би хоча б спробувати змінити ситуацію, в якій опинилася країна на сьогоднішній день. Бо, не дивлячись на все, що відбувається, не може бути так, як було раніше. Я особисто, як людина, яка безпосередньо брала участь в бойових діях, чітко розумію, даю собі звіт певний, що якщо не ми, то хто? І відповідальність, бо політики, в більшій своїй мірі йдуть в політику люди ті, хто хочуть або збагатитися, або захистити свій бізнес, і мало дбають про суспільне благо. В мене, власне, інше бачення. І це бачення співпадає з лідером партії, тому я тут, тому я допомагаю і зроблю все можливе і неможливе, аби привести нас всіх до перемоги і хоча б спробувати змінити не систему, а змінити думки, смисли, як ми маємо надалі жити, бо, повторюсь, так як раніше, бути вже в принципі не може. Наразі, якщо ми подивимося на все, що відбувається в засобах масової інформації, дійсно існує пропаганда. Інформаційну війну ми програємо. Певним чином я вбачаю це саботажем на початку 2022 року, бо та кількість мотивованих людей, які були тоді в ТЦК та СП, в військкоматах, черги, які стояли, якби нам надали змогу в той час дійсно виконати бойове завдання із тим, що ми хотіли зробити, А все, що нам нагадувало на той час про війну, ну, власне, в місті Києві, це бікборди, пес Патрон і гасло «Дякуємо за спокійну каву», вони мене особисто дуже сильно тригернули, коли я повернувся зі Сходу. Бо я туди їхав не за каву спокійну, я їхав за маму, за тата, за друзів, за близьких, за те, щоб люди могли просто в гарячій воді помитися, і над ними не було того жаху, який... Просто якби суспільство хоча б на один день побачило, що відбувається дійсно в тих містах, де безпосередня лінія зіткнення, вони, ну, прокидалися б в холодному поту ще протягом півроку, мабуть. Бо нормальна людина це не може витримати. І нерозуміння того, що відбувається в країні, яка йде жорстка війна, ну, це, власне, і є провал інформаційної політики в країні.
Отже, напевно, те, що я чула сьогодні, це про відповідальність. Я думаю, що всі наступні кроки, які ми будемо творити разом, планувати разом, вони будуть мати спільну мету, візію, місію і, як наслідок, локальний результат. Є дуже гарний вислів, що вислів Сократа: багато говорити і багато сказати – це не те саме. Сьогодні було сказано багато, але дуже конкретно. Я би хотіла, щоб оцей перший крок, оця перша наша спільна дія мала дійсно ціннісне забарвлення, і щоб завтра, коли ми вже отримаємо хоча б маленький результат з того, що сьогодні трапилось, ми сказали, що це був історичний день, історичний для кожного з нас. А сьогодні я зустріла багато друзів, багато знайомих, яких я навіть не очікувала тут побачити. І це ще раз про цінності, про те, що люди об'єднуються і відчувають один одного цінностями. Тому сила нації – це є відповідальність кожного з нас. Напевно, сьогодні і зараз я маю і сили, і досвід, і напрацьовані програми, які би я хотіла, щоб почули. Почули ці однодумці, які готові нести відповідальність за свої дії. Підготовка кадрів. Навіщо будувати великі схеми, системи, коли немає ким працювати? Коли ти приїжджаєш в громаду з організаціями, які підтримують людей з інвалідністю, а керівники громади присилають людей з канцелярії, які кажуть, скільки вам потрібно людей, щоб зробити фото. Я перепрошую, нам не потрібно фото, нам не потрібні тренінги заради тренінгів, нам не потрібні фото, не знаю, нещасних українців, Нам потрібна реальна дія. І, мабуть, якщо мій голос, мій досвід, мої компетенції будуть корисними в цей час відновлення України, я буду намагатись попрацювати. І тому я не вирізняю, напевно, якусь політичну силу. Для мене було ключово, тому що моє ім'я, мій час, моя сім'я для мене значно більше, ніж будь-які пріоритети цього часу. І для мене було важливо, щоб люди були не заангажовані, ну, непорядності. Ось це знову ж таки про цінності. Я дуже хочу сподіватися, що Сила нації – це буде не просто політична партія чи політична сила заради, знаєте, знову ж таки, я кажу, політика заради політики. Це є загальна структурована політична дія, яка має принести дієвий результат. Є такий теж класний вислів: якщо ти врятував одну людину, ти врятував весь світ.
Брати та сестри українці. Дуже багато у нас героїв України, такі як Степан Бандера, і можна перераховувати дуже багато. Кожен українець – це герой України, я вважаю. Я пишаю, що я часть цієї нації. Але ж я хочу сказати, щоб всі усвідомили, всі українці не почули, а порозуміли, що в об'єднанні нації це рятунок нації. І захочу завершити, хочу, щоб всі знали, наш батько Бог, а мати Україна. І батько благословив нас, щоб ми врятували свою мати. Іначе чого ж ми варті, брати та сестри українці? Слава Україні!